Натяг. Пластик досить твердий. Так, ну зрозуміло, що це в утилізацію піде. Нас цікавлять зараз тільки 4 підшипники, які ми будемо монтувати у дані ролики. Зараз їх потрібно змазати. Ну, друзі, як їх мазати, дуже багато є варіантів. Деякі мажуть через кульочок, всередину кладучи смазку. Ну, то вже залежить від вас. Я, мабуть, розберу, хоч вони тут і металеві, але вони не будуть тут герметичні, тому я обережно зніму, сюди смазочку положу. Так, ну що, отак вийшло намазати підшипники. Ну що, тепер збираємо. Підшипники ставляться практично від руки. Не забувайте, що з іншої сторони стоїть така проставочна шайба. Ну, не шайба, втулка, можна сказати. І підшипник з іншої сторони. Так. Ну і аналогічно цю сторону. Підшипник з однієї сторони. Тут проставочної шайби не було, тому ставимо підшипник, шайбочку кидаємо і із старого підшипника внутрішню обойму. Ну і накриваємо іншим. Так, все, у нас комплект є. Стягнеться болтом до кучі і буде працювати. І такий, друзі, ремонт із беушних деталей, які можна знайти практично під ногами.